П'ять груп щонайменш говорять про секта, культ. Якщо ми не розберемось, ми не знаємо, звідки йде інформація, ми не знаємо цінностей. Але я не кажу, що ми не можемо користуватися соціологічним і психологічним. Можемо, але не в першу чергу. Можемо, але обережно. Ми, як християни, не можемо користуватися двома методами. Це псевдобогословський метод. І ми, як християни, не можемо користуватися методом жовтої преси. Просто знайти якусь там сенсацію і все. Потім ми з вами сказали, що є різні типи доктрин. І е, ми зосереджуємось лише на першому типі доктрин, без яких християнство вже не християнство. Наступний слайд. Е, яких кілька ознак ми можемо з вами поговорити. Перша ознака, яким чином Бог себе об'являє. Ми про це поговоримо детальніше. Трійця, Ісус Христос, спасіння і їх роль. І тепер про кожну з цих ознак детальніше. У вас все це має бути в конспектах. Яким чином Бог себе об'являє? Я міг би написати так, роль Біблії. Але, дивіться, більшість культів, вони ну, не будуть виступати одразу проти Біблії. Тому більш правильно задати ось яке питання. Яким чином Бог себе об'являє? Яким чином культи, якщо і перекручують Біблію, роблять це? Самий розповсюджений спосіб, самий розповсюджений спосіб – це сказати, що у нас неправильний переклад. І зробити свій. У вас неправильний переклад, от наш переклад, оце правильний переклад. Так роблять свідки Єгови, тому в них є переклад Нового світу. Дехто говорить, ні, можна зробити по-інакшому, і дехто цим користується. Давайте до Біблії додамо свої книги. Коли ви прийдете до мормонів, якщо ви прийдете до мормонів, не коли, якщо ви прийдете до мормонів, вони вам на екскурсію одразу скажуть, у нас є дві книги, Біблія і книга Мормона. Це неправда. В їх підручнику, основному базовому підручнику, який має пройти кожна людина, яка хоче стати членом мормонської церкви, це їх, це їх серія два сім, це їх підготовка до хрещення, це їх підготовка до членства в церкві. Книжка називається «Основи Євангелії». І там є тема Писання. І в цьому підручнику вони своїм членам церкви розповідають, що таке Писання. Писанням називається Біблія, Книга Мормона, Дорогоцінна перлина, Вчення і завіти, журнали Ліагон і Інзайн, все те, що говориться на конференціях, що проводяться двічі на рік, і все те, що е, навчається на щонедільних зборах, все це є Писання для мормонів. Тому, коли вони говорять, у нас два писання, Біблія і Книга Мормона, це щонайменш неправда. Перший спосіб перекрутити Біблію – сказати неправильний переклад. Другий спосіб перекрутити Біблію – щось додати. І є третій дуже розповсюджений спосіб перекрутити Біблію – сказати переклад правильний, Достатньо тільки Біблії, але тлумачити Біблію можу тільки я або якась група людей. Тобто ми не можемо зібратися, відкрити Біблію і самі по собі її тлумачити. Це також метод свідків Єгови. Тому один з дуже цікавих питань, яке працює зі свідками Єгови, в них можна запитати. Ми можемо самостійно розуміти Біблію? Ні. А чому тоді у всіх виданнях? І, зокрема, тих виданнях, які ви використовуєте не для внутрішнього навчання, а тих виданнях, що ви людям даєте. Ви цитуєте Біблію і в дужках пишете, що це за уривок. Якщо люди самі не можуть самостійно нічого розуміти. Вони, скоріш за все, захопляться за слово нічого і скажуть, ну як, ну щось можуть розуміти. А, значить, ми щось можемо розуміти. Ну так, да, щось можемо. То давайте ми на підставі того, що ми можемо розуміти, і будемо розуміти. Ну, це один з методів. Тому дійсно Біблія має бути нашим основним джерелом. Не досвід і не інші книги або практика. Це надзвичайно важливо. Колись матиме час, перечитайте другий лист Петра, перший розділ. З шістнадцятого віршу Петро розповідає про три можливих джерела богопізнання. Байки, особистий досвід і писання. Що цікаво, коли він говорить про байки, він на той момент ще не може говорити про свідків Єгови, їх ще нема. Він не може говорити про мормонів, їх ще нема. Він говорить про різні додумування, різні вигадки, тоді, коли ми щось таке намудрили, щось таке там собі навигадували, е, щось там нафантазували, е, ну, я не знаю. Сподіваюся, нікого не ображу. Один раз я чув фантазії одного брата-проповідника, який проповідував про Лота, який з його міркувань колись впав. Ну, в принципі, Біблія називає Лота праведником. А в тій аудіопроповіді він питає, а от коли Лот впав? До Содома, після Содома, нагородив там, нафантазував три короби. От про це говорить Петро. Це неправильно. Ми не можемо цього робити. Це фантазія, це фантастика. Ну, не можна. У Петра був дуже класний досвід релігійний. Він з Христом ходив, це правда. Він бачив, як Христос ходить по воді. Він бачив, як Христос спить в лодці. Він бачив, як Христос проповідує. Він три роки Христа кожен день бачив. І якщо хтось і міг пишатися своїм досвідом, Петро, незважаючи на це, Петро говорить, найбільш певне джерело, саме краще джерело, найкраще джерело – це Біблія. Ну, тому це дуже важливо. Якщо якась група Якимось чином порушує те, як Бог себе об'являє перед нами культ. І ми вже можемо тоді напружуватися, і ми вже маємо щось робити. Це те, про що ми читали всі ці попередження. Якщо просто людина несе Біблію в відрі, це дивна людина. Якщо людина просто-напросто чомусь вважає, що служіння треба починати чітко о десятій, чітко о дванадцятій закінчувати, це дивні німецькі християни, але це наші брати і сестри. Бог має почуття гумору, от з таким моїм ще, ну, німецьким розумінням, як має починатися богослужіння, приїжджаю в Україну і на одній з канікул їду в Одеську область, де служіння розпочинається з сорокахвилинним запізненням. Люди вже, ну, спокійно сидять, я на годинник. Для мене, ну, мої думки на той момент не славили Господа, чесно скажу. Тобто я думав, а ті спокійно, бла-бла-бла-бла-бла, братерські там. Я кажу, а почекають. Окей. Ну, але це, це люди, які люблять Господа. Якщо хтось каже, Біблія погано перекладена, тільки цей переклад, нас це має напружувати. Якщо хто, якась група говорить, тільки ми маємо тлумачити Біблію, це має напружувати. Якщо якась людина говорить, мій особистий досвід дуже важливий, це нас має напружувати. Чого вони обов'язково показали оцю плачучу дівчину, яка казала, я молилася, що Бог дав мені, і Бог мені відкрив. Для мормонів оці особисті ці об'явлення, особисті, якесь таке, така містична якась е, річ, вона обов'язково має бути. Це має напружувати.
Але вона це щиро говорила?
Думаю, так. Думаю, Томас С. Монсон, їх президент, він знає, що він робить. Але, ну, у них як? Є перший президент, два його помічника, дванадцять апостолів, і далі дві групи по сімдесят. Перший кворум сімдесят, другий кворум сімдесят. То, ну, за кворум сімдесят не можу сказати, але ті, які там високо, вони чудово знають, що вони роблять. Бо вони постійно щось мусять міняти, вони постійно мусять щось коригувати, вони постійно... Особливо, ну, не знаю, як мормони, але свідки, обов'язково п'ять років у них є хоч одна суттєва зміна доктрини. Чому? Тому що евангеліки дуже повільні люди. Ну, ми з вами. Поки ми розкачаємось, помолимось, подумаємо, випросимо благословення, там, надрукуємо якусь книжку, вперед з ними працювати, а вони кажуть, а ми в це вже не віримо. Ну, знову п'ять років треба на розкачку, там, помолитися, подумати. Ну, знаєте, як довго там, а потім, а ми вже це не віримо. Друга ознака – це трійця.
Е, частіше за все тут дві помилки. Або мова йдеться про, по суті, тут простіше написано, я хотів сказати, або мова йдеться про модалізм, або про тритеїзм. Ну, так простіше. Що таке модалізм? Існує один Бог, який себе показує то як Бог Отець, то як Бог Син, то як Бог Дух Святий. Це невірне вчення. Або, частіше за все, нас хилить в тритеїзм. Насправді існує три Бога. Увага, заплутую до кінця. Немає жодної аналогії трійці, яка б працювала на сто відсотків. Ну, наприклад, дехто каже, я є татом, чоловіком і, ну, викладачем семінарії. Ну, це я в трьох різних ролях. Хтось каже вода. Але вода – це, мабуть, один з найгірших прикладів трійці. Чому? Тому що ви колись бачили, що всі сто відсотків води були і в рідині, і в твердій формі, і в парі. Всі сто відсотків води. Може таке бути? Ні. Дійсно, ми можемо взяти каструлю, поставити її на вогонь е, з льодом, льод починає розтаювати, але тоді ми з Бога робимо частини. Частина Бога пара, частина Бога так, частина Бога так. Це неправильний приклад. Е, будь-який приклад з трійці, або там, наприклад, е, я не знаю, яйце. Ну, по-перше, в яйці значно більше, ніж тільки три частини, але ну ладно, для по-простому. Тоді ми робимо з Бога три частини. Але Бог не складається з трьох частин. Бог, ну, богослови, вони завжди вигадують якісь слова. Один мій друг, людина, яка знає, мабуть, всі семітські мови, які тільки можна знати, доктор науки, і не один раз, він один раз сказав таку гарну фразу: для чого вигадали оці ці складні слова? Він каже, а як ще враження інакше на людину скласти? От коли вживаєш якесь таке, ну, цікаве слово, да, тоді, ну, враження на, на людину створюєш. Але от всі ці приклади, вони або модалізм, або тритеїзм. Ще одна певна ознака, що перед нами культ. сорок дев'ятий слайд.
Христос, ми не німці, правда?
А, час.
Ми не німці, бо вже якби були німці, то вже б ми тоді ключа оставили і пішли.
О, дякую. І на наступний раз я б тоді сам прийшов, обладнання розставив просто.
Ні, ну просто вже як не німці. Так це закінчуємо, давай.
От, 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 оцей п'ять, ага, все, дякую.
Ці п'ять, да, да.
І, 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 ну, Ісус Христос пане. Бо, бо, брат швидше за мене закінчує, завершує. Ісус Христос. Для нашого спасіння вкрай важливо, щоб Христос був повністю людиною і повністю Богом. Чому? Дуже важливо. Дивіться. Тільки Ісус Христос як людина міг померти не символічно, А буквально за нас. І тільки Бог міг це зробити для всіх. Спасіння дуже важливо, щоб це було спасіння по благодаті, а не по ділах. Дуже часто, п'ятдесят перший слайд, дуже часто ці групи надзвичайно сильним чином підкреслюють е, свою роль. Е, тобто в останній час. Зазвичай все це зводиться ось до чого. Не було церкви майже одразу після апостолів, аж доки не з'явився їх рятівник і спаситель. В випадку мормонів це поки Джозеф Сміт не з'явився. Тільки мормони думають так, тільки Ісус Христос піднісся, апостоли одразу все зіпсували, і аж до Джозефа Сміта, аж до тисяча вісімсот двадцятого року церкви не було. Свідки не так говорять. Свідки говорять з Константина до е, їх появи не було церкви на землі. Але більшість з них зводиться до того. Тому, скорочуючи матеріал, ладно, тоді я не знаю, як ми зробимо, е, дам кілька можливих натяків на те, як можна працювати. Дуже, дуже просто. Ви зможете дуже швиденько переключити на сімдесят восьмий слайд? Спробую, побачимо, раптом вийде. Е, як розповісти про трійцю? Дуже просто. Насправді, часом ми шукаємо якийсь один такий чарівний текст. Брати і сестри, хочу вам сказати таку новину. Немає такого одного тексту, який все християнське вчення про трійцю розставив на місцях. Але є, е, ось що, є типи текстів. Тобто, що мається тут на увазі? Ми можемо розказати тексти про трійцю, ті, які показують, що є тільки одна Божа природа. Ми можемо показати, що Христос Бог, Святий Дух Бог, Бог Отець Бог. І ми можемо показати тексти, де вони всі три в одному місці. Не шукаємо такого чарівного тексту. Ну, все інше ми тоді відставимо на наступний раз, але просто для того, щоб це залишилося. І